Надійшло повідомлення від жителів села Піщаниця Овруцької об'єднаної територіальної громади про те, що в лісовому масиві неподалік села Піщаниця виявлено осіб підозрілої зовнішності. Їдемо перевіряти повідомлення, можливо, це можуть бути мігранти.
Одночасно з офіцерами Овруцького відділення до населеного пункту виїхали і роти поліції особливого призначення. Як з'ясувалося, іноземці нелегально перетнули державний кордон. А на нейтральній території знаходилися ще й кілька сотень їх співвітчизників. За сигналом тривога терміново до вказаного району прибули відповідні підрозділи поліції, Нацгвардії, прикордонників та інших служб. Безпосередньо у вказаному районі свою роботу розгорнув і оперативний штаб. Перевірка інформації, затримання порушників – всі ці дії відбувалися за умовним навчальним сценарієм.
Навчальні сценарії є дуже реалістичними і наближені до тих дій, які відбуваються у наших сусідів на кордонах із суміжними країнами.
Ми на теперішній час бачили те, що відбувається на польському кордоні, коли йдуть прямі сутички на, саме на прикордонному посту, ми обіграли саме цей сценарій, а також те, що група осіб може прорватися через кордон і їх необхідно буде розшукати пошуковими групами, висунути додаткові резерви для того, щоб їх замкнути на окремій території і після цього вже зробити заходи по їх затриманню і доставлення в пункти інфільтрації для подальшого вирішення питання з ними в законодавчому полі.
До навчальних тренувань були долучені і рятувальники.
В рамках проведених навчань було підпалено лісовий масив, що створило загрозу його подальшого розповсюдження. Тому у визначений момент, коли це було можливо, і в умовах безпечного, забезпеченого безпечного доступу, доступу до місця гасіння пожежі, як це передбачено, Д С Н С всі зі своєю задачею впоралась.
У нас пункт пропуска Виступовичі безпосередньо розміщується в чотирнадцяти кілометрах від лінії державного кордону, тому саме ці тренування чи навчання, вони показали нашу роботу, нашу злагодженість.
Ми відпрацювали питання, щоб не допустити перетину державного кордону, саме головне. І як скажу, що ми з цим спорались.
Подібні навчання будуть відбуватися і в інших регіонах вздовж цього кордону. Ці навчання допоможуть нам якісно і ефективно захищати наш кордон.
Антоніна Тугас, Сергій Бурківський. Новини на Суспільному.